двадцять дев'ятого жовтня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто шість днів тому, апеляційний суд міста Парижа, ну, це Франція, відмовив у екстрадиції, ваша честь, колишнього народного депутата України. Французький суд мотивував це тим, що в Україні, цитую, ваша честь, так неможливо, відсутній суд, який забезпечує фундаментальні гарантії процесуальної справедливості та захисту прав людини. Тобто потомки Рішельє та Робесп'єра вважають, що в Україні, ну це там, де ми живемо, не забезпечують справедливість та захист прав людини. З якого ж дива ті кляті французи так нахабно плюнули в душу судової системи України? Є версія, ваша честь, що це пов'язано з тим, що до французької столиці дійшла інформація про справу, яка є предметом сьогоднішнього вашого розгляду. Французьким служителям Феміди стало відомо, що судді Приморського районного суду міста Одеси Гаєва Людмила Вадимівна, Шенцева Ольга Петрівна та Ініді Константин Володимирович, не поленіючи від сорому, порушили все, що тільки можна було порушити. Не врахувавши прецедентні позиції Верховного суду України, рішення Європейського суду з прав людини, забувши принципи справедливості та здорового глузду.
Ваша честь, ми вас чуємо, захисник.
Ваша честь, ну от шістнадцять місяців, чесно, я вже как бы все, тихо.
Складно, да, будь ласка.
Ага. Ці судді продовжили тримання під вартою до шістнадцяти місяців, ваша честь, до шістнадцяти місяців. Граждана Віталія Вікторовича, який є мером не самого маленького міста в Одеській області, а саме Білгород-Дністровська. Що ж такого страшного вчинив Віталій Вікторович? Зазвичай мерам інкримінують набір класичний, хабарництво, привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем, навіть халатність. Ну, вам, одеситам, звичайно, знати, це вашим мером. Але мій підзахисний Віталій Вікторович Граждан організував свою службову діяльність так, що підкопатись до нього як до мера навіть при самій бурній юридичній фантазії правоохоронців було неможливо. І тоді йому сценаристи з прокуратури придумали безпрецедентний, безпрецедентний для мерів злочин – вимагання. Але сценарій написаний поганенько, ну не Хічкоки. За версією сценаристів, предметом вимагання є одна друга база відпочинку, якої, увага, на момент нібито вчинення злочину взагалі не існувало, адже за рік до цього вона була рознесена вщент, вщент російськими ракетами. Тобто мій підзахисний, згідно з прокурорською логікою, вимагав половину руїн. Ну, можливо, цеглинку, можливо, уламок шезлонга. Я не знаю, але я точно знаю, що вимагання – корисливий злочин. У зв'язку з цим прокурором має бути вказана сума, які, яку мій підзахисний вимагав у потерпілих. Ну, бажано, щоб ця сума була в гривнях. Але прокурор, мабуть, дуже втомився після написання свого фантастичного сценарію. Та забув встановити ціну будівельного сміття, яке є предметом вимагання, що є безпрецедентним для такої категорії справ. Вимагання, ваша честь, без суми вимагання, правовий нонсенс.
А якщо прокурор забув вказати, то відповідно до правового висновку Верховного суду від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в такій ситуації суду необхідно виходити, цитую, принципу найбільш сприятливого до обвинуваченого. Тобто, скориставшись, ну будемо так казати, не зовсім м- процесуально добре підготовленою діями прокурора, ми, виходячи з практики Верховного суду, маємо право вважати, що ця сума, а саме сума вимагання, складає одну гривню. Тобто Віталій Вікторович Граждан, якого обрали мером крупного населеного пункту, який раніше не судимий, який виключно позитивно характеризується, який має на утриманні малолітню дитину та хвору матір, діями якого не заподіяно нікому, нікому, ніякої, ніякої шкоди, який навіть державою в особі прокурора обвинувачується у вимаганні нещасної однієї гривеньки, так ось ця особа, ваша честь, вже більше п'ятнадцяти місяців, майже п'ятсот днів скоро буде, перебуває під вартою із забороною внесення застави. В тюрмі за одну навіть недоведену гривню. За гривню, за яку в магазині вам навіть пакет не продадуть. Це жах, це крінж, як каже моя кохана онука. З таким рівнем правосуддя, яке продемонструвало троє суддів Приморського районного суду міста Одеси, в частині процесуальної справедливості нас будуть зневажати не тільки суди Франції, а навіть суди Ірану, Сомалі та Північної Кореї. Не дай Бог нам докотитись до цього, шановні члени судової колегії. Зупиніть такі дії, будь ласка. Тоді паризькі судді будуть вам аплодувати стоячи. Ваша честь, я в Приморському суді цитував слова одного американського адвоката, сказані в американському суді. <clears throat> Правда, без результату, але процитую ще раз. Цитую: «Я не хочу просити милосердя для людини, яка не заслуговує покарання. Я хочу працювати в системі, яка піклувалась про людей, а не про політиків, яку представляли б люди, які прислуховуються до правди. Я хочу виступати перед суддями, яких я поважаю, які б ніколи не пожертвували істиною заради кар'єри, які б не піддавались тискові, які б скоріше пішли у відставку, аніж поступились своїми ідеалами. Перед чесними, незалежними суддями, які б справді заслуговували звернення, ваша честь». Отак сказав один адвокат. І що ви думаєте, судді американські, які просив їх адвокат, не поступили своїми ідеалами та винесли справедливе рішення. Ну, це Америка, ваша честь, у нас інша країна. Але я оптиміст, незважаючи на свій вік. Я прошу вас скасувати незаконне рішення, винесене суддями Гаєвою, Шенцевою та Яніді, які вирішили, що буква закону для них не така вже й обов'язкова, які забули, що мантія не бронежилет від совісті. Я дуже сподіваюся, що відомі навіть за межами Одеської області три судді апеляційної інстанції, а саме Котелевський Ярослав Іванович, Копиця Олег Василій Володимирович та Кострицький Віталій Володимирович, доведуть, що в Україні є судді, рішення яких будуть поважати у Франції, і підтвердять, що у нас є судді, до яких ще можна звертатись, ваша честь. У мене все, ваша честь.
Дякую. Є запитання до